Демонструю вам результат двохмісячної роботи на пластинках, на знімних апаратах. Це робота лікаря-ортодонта Ніссо Dental Clinic. В нас яка ситуація була? В нас були звужені щелепи, тобто немає достатньо простору. Зуби не поміщаються передні, немає місця під постійне ікло. За два місяці що зробили? Ми розширили нижню щелепу, подивіться. Центральні різці майже вирівнялися, стали в ряд. Підготовлюємо місце під ікло, яке має прорізатися постійно, тому що його не було. На верхній щелепі два передніх центральних зуба були назад затягнуті. Ми зробили пластинку з такими штовхачами і виштовхнули передні зуби вперед, а двійки були висунуті допереду, і їх треба було затягнути назад, зробили бампер. Завдяки цьому ми за два місяці, подивіться, досягли якого результату, яке напівколо в дитини десяти років. Важливо звернутися вчасно до лікаря-ортодонта для того, щоб запобігти проблем скученості зубів. Став лайк, підписуйся, ми розказуємо дуже багато цікавого і класних кейсів демонструємо.